Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталія. І сьогодні в нас тема пусті баночки. Це моя найулюбленіша тема. Люблю ділитися, люблю рекомендувати продукцію, та, що мені сподобалася, а також, можливо, прислухаєтеся, те, що мені не сподобалося, ну, можливо, на нього не варто звертати увагу. А взагалі продукція – це така дуже велика частинка у мережевому бізнесі, тому що якщо людині не заходить продукція, ну, вона не зможе розвиватися в мережевому. А я дуже люблю продукцію лівеста і готова з вами ділитися, що мені подобається. Хочу почати сьогодні відео. Не всі <laughs> додивляються до кінця, а в кінці залишається саме цікаве, до речі. Тому я спочатку почну із побутової хімії, тому що в нас ще 2 дня діє акція, по якій можна купити для всіх зареєстрованих консультантів, купити продукцію для прибирання до чистого четверга із знижками мінус 50%. Ну, це дуже круто, тому я починаю саме з цієї продукції. У мене закінчився засіб для видалення цвілі. Вже було потепліло, трішки маю проблеми і на вікні, і у ванні. В ванні ще, правда, не робила, тому що, ну, вже дуже я така, ну, не люблю оцих таких, не то, що не люблю, я дуже їх важко переносю запахи. Дійсно, тут є запах хлору, але дуже-дуже дієвий, тому що я обробляла ще на початку осені, коли вже так ще не топилося, але вже бувало такі похмурі дні, дощові, і десь трішки цвіль з'явилася. Обробляла тоді і ось аж зараз навесні. Всю зиму, якби, ну, десь там появлялося чуть-чуть, але більш такими щадящими миючими вона змивалася і все. Ну, зараз, звичайно, що весною хочу, ну, так, щоб уже шви в ванні були білі-білі, ну і вікно теж було білосніжне. Тому довикористала якраз на вікні, вимила вікна до Пасхи. І тепер іде засіб, ну, викидаю в пусті баночки. Засіб дуже гарно справляється з любими забрудненнями, гарно пробувала і виводила і на шпалерах, Ну, у мене, правда, шпалери світлі, не можу сказати, як з кольором, але, ну, думаю, що краще попробувати десь там в уголочку, де не видно, щоб ви, звичайно, не спортили шпалери. Але більшість користується все-таки на білих, там, де видно. Ну, можливо, це так я з свого досвіду кажу, але, ну, чомусь в мене така думка. Тому беріть, користуйтеся, але потім гарно провітрюйте приміщення. І другий засіб, який я вже показувала і розказувала не раз, що мені дуже подобається цей такий плямовивідник. Набризкала. Якщо сильне забруднення, можу трішки почекати, подивитися, як іде реакція, чи ще раз забризкати, чи, можливо, десь трошки потерти. Але взагалі продукт справляється дуже гарно із забрудненнями. Закинув машинку, звичайно, ще наш улюблений порошочок, на яка теж іде знижечка, і всі речі чистенькі і гарненькі. Ще в мене в цьому місяці закінчився миюче для посуди алоє вера. Використала, гарно змиває, точніше, гарно вимиває посуду, гарно змивається під водою. Піна не сильно стійка, мені це теж дуже подобається, тому що не потрібно багато води, щоб змити тарілочки, і не будемо боятися, що все-таки, якщо не домили, то потрапить, ну, в їжу, тому що вже доведено, що люди з'їдають дуже велику цифру, я не пам'ятаю тої цифри, миючого, яке залишається на тарілочках. Тому краще придивіться до таких більш натуральних продуктів, де піна не дуже стійка, але в той же час вони дуже-дуже гарно миють посуд. Така теж від мене рекомендація. Ще один продукт, який теж можна купити зараз в наборі. Там дуже вигідний набір. Якщо купляти аромадифузор, аромат для постіля, або, ну, можна теж його як, ну, розбризкувати в кімнатах. Дівчатка дуже Багато писали, що розбризкують просто на штори, залишають, тоді аромат залишається. І третій продукт – це аромамило для шафів. От у мене якраз аромамило було, я розвішала по шафах, воно, звичайно, що не закінчилося, тому що я думаю, що його дуже надовго вистачить. Але, ну, вже коробочка, навіщо тримати, думаю, розкажу вам. Тим більше, що теж в цьому каталозі можна гарно скупитися, дуже вигідно ці продукти. Тут три милка, є вірьовочки, які підв'язуються в шафі. Зелений аромат більш такий свіжіший, бо я брала ще собі для білизни розпилювач, то там більш такий солодкий в оранжевому. Мені той, звичайно, трошки більше сподобався, так як я люблю солодке. Ну, а для шафи, можливо, і лучше, що такий більш свіжий. Відкриваєш шафу і просто пахне свіжістю. Тим більше, що одяг там, ну, навіщо якийсь сторонній такий запах. Скажу, що на одязі зовсім не відчувається, просто от в шафі є така свіжість. Дуже задоволена, тому що купувала оці дешеві в магазині для шафи. Ну, вони спочатку пахнуть гарно, ну це буквально там десь трошки, і потім запах взагалі втрачається. Потім я їх просто бризкала своїми парфумами, і вони там деякий час висіли, поки я знову новий не купувала. Думаю, цих милок мені вистачить надовго, тим більше, якщо вже не буде запаху, ними можна просто мити ручки. Ось такий продукт. Вже можливо, що саму етикеточку візьму з милка, коли дійсно вже перестане запах бути, і коли ми його помилимо, як воно буде пінитися на ручках, тоді вам ще розкажу раз про цей продукт. Ну, а поки коробочка йде в пусті баночки. Далі у мене є догляд за волоссям. Іде в пусті баночки наша фарба для волосся. Фарби там на два рази. Зараз я достану. Звичайно, що тут уже рукавичок немає. Вже розказувала в попередньому відео, коли купувала слідуючу краску, що шкода, що тут немає два бальзамчика для волосся. Тут іде дві краски.
Я вже десь одну діла, ну, два отаких тюбіка краски десь випав. Повірте, <laughs> що їх тут два було. І два ось такого окислителя. Один йде відразу в бутилочки, інший йде запасочка в такому пакетику. Використовуємо перше в бутилочки, додаємо фарбу, змішуємо все, дуже гарно наноситься. Я носик зрізала і зразу з бутилочки наносила, ну, звичайно, ще щіточкою розподіляла. Другий раз вимила потім після окрашування цю бутилочку, і другий раз просто вже із пакетика туди все залила, і те, і те, і так користувалася. Перший раз дуже мені сподобалося. Напевно, все-таки більше кондиціонер держить краску, тому що я не знаю, можливо, що це літо, бо я взагалі, ну, є таке, що в мене влітку завжди світліше волосся. Можливо, це так сонечко вже, і трішки другий раз, коли я пофарбувалася, не так довго тримався. А можливо, просто, що я перший раз користувалася добрих 2 неділі, а може й більше, нашим кондиціонером, який був в каталозі. На цей раз, на друге окрашування, в мене його зовсім трішки залишилося, буквально 2-3 рази був він і закінчився. Можливо, це ще зіграло роль такий кондиціонер. І шкода, що його зараз немає в каталозі, бо от мені він дуже сподобався. Шампунь ще в мене залишилася, і я так розумію, що шампунь ні до чого, тому що шампунем я користувалася що в тому разі, що цього разу, і ще в мене на раз шампуні буде, а от кондиціонер закінчився, і я дуже-дуже шкодую. Ну, а тепер поговоримо про здоров'я. Не така давня новинка в нас – це вітамін К2, який п'ється ось в такій стеклянній бутилочці. Бутилочка величенька, вітамін, звичайно, там дуже, дуже трішки, бо там всього-навсього 30 капсул, і якщо це для одної людини, то це на місяць прийому. П'ються з вітаміном D3. К2 якраз допомагає вітамін D3 доставити туди, куди треба, і також ще К2 доставляє саме кальцій, щоб він не відкладався там у нас в нирках, де не потрібно, а до суглобів. От такий цінний дуже вітамін К2. І знаєте, коли в мене проблема була із суглобом, я почала пити К2, і дійсно, ну, я, звісно, не один К2 пила, пила дуже багато наших добавок, Але, ну, дякувати Богу, стало краще і бачу, що вітаміни у нас все-таки дієві. Вітамін D3 на постійній основі. Навіть влітку я п'ю, просто влітку зменшую дозу. От влітку я можу пити просто як профілактичну, просто 2000, ну а взимку вже тоді більше. Багато хто пише, навіщо, ну літо, сонце. Сонце так, є. Ну, це для тих, хто буває на сонці. Коли ми жили в селі, я теж не знала, що таке вітамін D3 і нащо його приймати, тому що город, тому що дійсно були на сонці, багато відкритого тіла. Що зараз? Лице у нас нанесений SPF завжди, коли виходимо, в мене так точно, бо я просто згораю на сонечку. Ну, плечі ще ми не відкривали, відкриваємо там буквально скільки там, місяць-два, і все. Далі все теж вдягнене. Ну, кудою те сонечко може попасти в наш організм. Якщо є SPF, навіть якщо це ми на річці і наносимо SPF на все тіло, знову ж SPF не попадає, і SPF ну, блокує це все. А сонечко має попадати 2 години, по-моєму, там. Ну, кому цікавіше, він може сам це все загуглити. Зараз куча цієї інформації. Тому хто не в селі і, ну, можливо, ще в городі, якщо своя хата, то там, да, ви працюєте на дворі і не наносите там SPF, вийшли туди, вийшли сюди і просто не наносите. А хто живе в квартирах, вітамін D3 зараз, на превеликий жаль, але потрібно пити на постійній основі, хоча б у профілактичній дозі. Дуже незамінний продукт – це магній зараз. Теж багато дуже читаю зараз, вивчаю інформації про магній. Гарна в нас форма, особливо ця магній плюс, де є і мінерали, і два види самого магнію. Але читаю, що потрібна доза хоча б 350, а в нас в цьому 200, а інший той, що є магній, там взагалі 100. Дуже мало це, тому не знаю. Ну, я все-таки приймаю по одній капсулі, не збільшую, дві не п'ю.
І все одно покращення чувствується, тому що коли не п'ю, то й плохо сплю, або якісь сни сняться такі неприємні. Ну, звичайно, що вся ця ситуація, що в нас зараз є в Україні, то це і не дивно. Тому хто теж так близько приймає все до серця, хвилюється, пригляньтесь до цього продукту і раджу все-таки його приймати, тому що дуже-дуже він дієвий і потрібний нам, тому що часті хвилювання це і відіграє свою роль і на похуданні, коли ми не можемо схуднути і думаємо, ну чому, ну чому, то ну, є дуже великий ряд цих чому ні. Я зараз в них дуже багато розбираюся, тому що це тема і для мене дуже така болюча. І плюс, ну, моя, напевне, місія така – допомагати людям, допомагати консультантам своїм. Тому спочатку вирішую проблеми свої зі здоров'ям, а потім, звичайно, буду ділитися цим усім, цією всією інформацією із підписниками, із своїми консультантами, або хто ще захоче приєднатися в мою команду. Ну і ще один продукт – тонус вен. Скажу так, що зараз приймаю багатенько вітамін, то я дуже рідко, ну, до нього вже доходжу, зараз більше його приймає мій чоловік. І дійсно, ну, от, коли така тяжість в ногах, коли люди вживають мало води і тромби образуються, назначають таблетки, і мені назначали не раз, щоб не було тромбів, то ось оцей венотонус дуже-дуже допомагає. Дійсно, це теж перевірено на собі. І коли я вже так чувствую, що там головні болі почалися, непонятно чого, от я тоді теж починаю пити цей венотонус. Або коли я бачу, що ну, починають варикоз випирати шишечки, теж тоді повертаюся до цих вітамінок. І ще один продукт, який у мене закінчився. Я ще на прошлому разі сказала, що пила наше іонне залізо, а коли вживала молочку, то я пила колаген. Ось такий в мене колаген закінчився. Тут 14 пакетиків. Ось такі пакетики. Можна пити як із самого пакетика, так і виливати в стакан. Я виливала в стакан, навіть фотку таку робила для інстаграму. Мені з пакетика незручно, я не можу потім видавити все, а стакан більш зручніше видавити, і плюс для мене він кисловатий. Тому я розбавляла водою пів стаканчика і пила так колаген. В цей колаген добавлений вітамін В6, В7, вітамін С, Е і цинк. Тому дуже класний склад цього колагена. Дійсно, я коли приймала колаген, бачила результат на нігтях. Це в першу чергу швидше відростали нігті і були більш такі твердіші, тому що в мене зазвичай дуже ламаються із-за того, що м'які нігті. І я не можу ні манікюр робити, тому що він не тримається. Ну, нічого. Тому з даже 14 оцих пакетиків дуже-дуже бачила результат. А друге – це волосся. Дуже швидко відростає волосся, я тільки підстригала і бачу, що знову вже так гарно відросло. Ну, звичайно, це і шампуні наші. Про шампуні будемо говорити вже на слідуючий, так я думаю, ефір. А також вважаю, що це і залізо, яке я приймала, і колаген. Що більше не скажу, бо приймала одночасно, хоча я це нікому не раджу, але в мене от дійсно так получалося. Тому що, ну, якось так і те надо, і те надо, <laughs> багато вітамінів надо, бо дійсно маю проблеми трішки зі здоров'ям, але щоб тримати себе в формі, щоб піддержувати свій організм, щоб допомагати йому, наші добавочки дуже-дуже виручають. Мені куди приємніше випити добавку, чим пити якісь таблетки, а потім, як не поджелудочну ще лічиш, то почки, то ще щось. З добавками у мене такого немає, тому що добавки якраз всі органи ще й лікують. Ну, як лікують? Вони заповнюють дефіцити, і організм потім з усім справляється сам. Якщо хтось не знає своїх аналізів, що почати, з чого, що, ну, звичайно, вам потрібно перше здати аналізи, бачити, які у вас дефіцити. Я ніколи не пораджу якусь добавку, якщо ну, ви не знаєте потребу. Я можу підказати в дозуванні вітаміна D3, тому що іноді в дівчаток такий малий вітамін D3, а їм назначають всього-навсього 2000. Ну, це так ні про що. І часте питання є, ну чому не піднімається вітамін D3 до потрібної норми? Та просто що або є проблеми далі зі здоров'ям, де він не засвоюється, або просто не те дозування, і ви п'єте, а не можете підняти. Ви просто піддержуєте свій організм, а не даєте йому піднятися. Тому це я можу порекомендувати і з власних досвідів поділитися. А от все-таки, що вам із вітамінів потрібно пити, то це краще здати аналіз. Ну і наостанок, як би там не було, скільки б я не хвалила продукцію, ну, звичайно, таке буває, що щось нам не підходить. І в цьому місяці я не дуже залишилася задоволена ось таким засобом для депіляції від Талія. Тут у нас тюбик, була лопатка, і я лопатку зразу викинула, тому що перше, що мені не сподобалося, це сама лопатка. По-перше, форма. Ну, в кого ніжки маленькі, то може їм би було і зручно, я не знаю. Ну, якось я привикла, що в кремах трішки більша лопатка, і нею зручніше наносити відразу крем, а так, ну, дуже багато це все потрібно робити і якось незручно. По-друге, вона ну, шкрябала мене. Тому я її відразу викинула, щоб я ніде не перепутала, щоб я її знову не взяла, тому що ну, потім царапина, потім крем заходить, ну і ранки. Тому я тільки взялася, чую, що вона шкрябає, все, я викинула, взяла з іншого крему і користувалася вже тією лопаткою. Тому лопатку я вам не покажу, на жаль. Кремчик теж, ну не скажу, що він зовсім не діє. Діє, але ну, от якась в нього така дія, можливо, це так воно діє на моєму волосі, тому що ну, все-таки маю таку жорсткеньке волосся, непотрібне на ножках, і воно якось так, ну, я не скажу, воно потім знімається, але це так важко, так напряжно, Навіщо себе мучити тим продуктом, якщо в нас в компанії є набагато більш, ну, мені більше подобається і до якого я можу повернутися. Тому депіляція від талії спробувала, більше не хочу. Одна єдина перевага в тому, що великий об'єм, дійсно великий об'єм. Тут хоча 150 мл, але консистенція самого крему, ну, наноситься вона гарно. Але є й така якась особливість, в мене ще такого не було ні з одним кремом. 10 хвилин на ніжках і він висихає. І тоді, як, ну, я не знаю, щоб подержати ще трохи, нема сенсу, бо крем просто висохає, підсихає і потім важко знімається. Якщо держиш трішки менше, ну, він ще не подіяв. Тому, ну, не знаю, це моє таке враження, я більше собі замовляти не буду. А от сиворотка з цієї ж серії, яка уповільнює ріст, дуже-дуже раджу. Там велика бутилочка, не знаю, коли буду показувати пусті баночки, бо я думаю, що її мені вистачить надовго. Я трішки не так нею користуюся, як там зазначено в інструкції. Але от сиворотка мені дуже сподобалася. Тому придивіться, хочете, прислухайтеся до моєї такої рекомендації по талії і не купуйте. А хочете перевірити, купуйте і давайте дискутувати, наскільки вам сподобався цей крем. Ось такі були мої відгуки за квітень місяць. Дякую всім, хто дослухав моє відео до кінця. Посилання на сторіночку інстаграму буде під відео, якщо ви хочете щось придбати, якщо ви хочете якоїсь рекомендації, пишіть мені в інстаграм, пишіть під відео, буду рада з вами спілкуватися. Всім пока, до скорих зустрічей!